Слава Ісусу Христу! Вітаю слухачів жовтневого подкасту про молитву Розарію. Напевно, завжди актуальною буде тема чистоти до шлюбу. Ось свідчення Мартина, як Богородиця втрутилась у його проблему. Ми обидва молоді, мені двадцять чотири, їй ось-ось виповниться двадцять три. Я виріс у віруючій і практикуючій сім'ї, в той час, як в родині моєї дівчини вірою нехтували. Починаючи стосунки, я думав, що якщо все буде добре, то ми будемо жити разом до шлюбу. Це також означало б не зберігати чистоту. Під впливом відео з Ютуба отця Шустака я прийшов до висновку, що тільки Бог знає, що для нас краще. І в тому, щоб зберігати цнотливість до шлюбу, а жити разом тільки після шлюбу, має бути якась цінність. Я почав вести розмови про те, що не варто разом жити і займатися сексом до шлюбу. Ми пройшли через свого роду хресну дорогу. Коли я побачив, що шанси дійти згоди невеликі, і що наші стосунки висять на волосині, я почав молитись Помпейську новенну. Серед іншого, я молився Розарій по дорозі на роботу і з роботи, іноді це була відчитка «Радуйся, Марія». Я молився новенну, незважаючи на те, що іноді мене охоплювала втома, сумніви, і я думав: Господи Боже, Ти все можеш, я вже не маю сил, будь ласка, допоможи мені, бо для Тебе немає нічого неможливого. З подібним проханням я звертався й до Марії. Зверніть увагу, чудес не було ні під час, ні після новенни. Це тому, що Господь Бог дуже часто діє тихо, укрито. Він, напевно, хоче, щоб ми по-справжньому довірились Йому, а для цього нам не потрібні чудеса. Після молитви на Вервиці ситуація лише трохи покращилась, тобто в моїх стосунках стало менше сварок. Після поїздки на відпочинок я сказав, що я хочу жити у чистоті. Я трохи припер свою другу половинку до стіни, і мені здається, що саме тут почав діяти Бог. Потроху моя дівчина почала розуміти, що цнотливість до шлюбу важлива не тому, що так каже священик, а для зміцнення стосунків, для того, щоб навчитись любити не тілесно. Через деякий час моя дівчина сама підкинула ідею, що нам варто записатись на вечори для закоханих у храмі, зустрічі для пар або наречених для покращення стосунків і підготовки до шлюбу, що на курсах вона погодилась разом боротись за те, щоб залишатись у чистоті до шлюбу. Також я вирішив, що зроблю їй пропозицію. Ми заручилися. Підсумовуючи, я пишу це свідчення більше, ніж через рік після того, як молився новенну, тому що мені потрібен був час, щоб помітити її вплив. Не було якихось великих поворотів чи вражаючих моментів, просто Богородиця і Господь Бог діяли від самого початку, але потрібен був час, щоб побачити конкретні плоди. Дорогі друзі, моліться цю новенну, тому що вона дійсно працює. Не розраховуйте, просто моліться, вірте і довіряйте. Цариця Святого Розарію, молись за нас.